Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. Забобони. Це упередження, що полягає у тому, що людина приймає за реальність невідомі сили, здатні провіщати події чи впливати на них. Існує безліч різних забобонів, які стосуються різних аспектів життя, наприклад, упереджене ставлення до чорних котів. Це один з найпоширеніших забобонів. Іншими поширеними забобонами є ворожіння, віщування тощо. Забобони мають глибоке історичне коріння і мають несистематизований характер. Українці майже споконвіку вірили в усілякі забобони, вони стосувались найрізноманітніших сфер життя. Деякі забобони зараз доволі поширені, але вірити в них чи не вірити – вирішувати вам. Найпоширеніший вид забобону – віра у пристріт, який є наслідком поганого впливу погляду деяких людей взагалі або за деяких обставин. Це пов'язано з народними повір'ями, що пристріт – це шкода, хвороба, спричинені кому-небудь злим поглядом, рідше словами чи діями. Вважалося, що наврочити може людина з так званим поганим або лихим оком. Віра у пристріт призводила до панічного страху перед ним. Це може пояснювати те, чому деякі люди схильні до віри у пристріт та інші подібні забобони. Однак це складне питання, і точна причина того, чому люди вірять у пристріт, може бути різною для різних людей. Звичайно, про пристріт існує багато різних вірувань і традицій. У різних культурах і народів пристріт може називатися по-різному, і його ознаки та способи захисту від нього можуть відрізнятися. Щоб захиститися від пристріту, люди використовували різні обряди або ритуали. Не показувати своєї краси та удачі перед іншими людьми, не хвалитися своїми досягненнями або майном, носити обереги та талісмани, які захищають від пристріту, виконувати спеціальні ритуали та обряди. Пристріт також часто згадується в народній творчості, у піснях, прислів'ях та приказках. Наприклад, існує прислів'я «Не хвали добро своє, бо пристріт візьме». На цьому все. Своє відношення до теми напишіть в коментарях. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. Миру вам та удачі!